Так, народ, всім привіт! Працюємо далі. Автопілот в роботі. Стараємося встигнути до дощу. Так, ну ще раз демонструю роботу автопілота. Це просто тішуся, як дитина мала, чесно кажучи. Бігом, бігом, бігом. Дощ накрапає, але з такою роботою можна постаратися і швиденько це все діло оприскати перед дощем. Тому що вже катастрофа на полі, от дивіться, свиріпа яка. Жахи на полі. Ну, коротше, якби не було цієї штуки, от бачите вже, без 26, поставив би його на базі і нехай би він стояв. А так, є можливість оперативно, продуктивно все зробити. Зараз у нас повітряна тривога, але тим не менше РТК працює. Зараз покажу, як розвертає. Дивіться. Це просто балдеж. Вон лінію намалювало. Тільки руль починає закручувати, ми оприскування виключаємо. І трактор сам розвертається. Вирівнює агрегат. Вирівнявся. Все, розворот виконано і ми вмикаємо оприскування. Оце я розумію, робота ефективна, швидка і оперативна.
Так, наш прилад працює, система контролю виливу, слава Богу, все нормально. Так що однозначно рекомендую автопілот. Хто боїться, хто не пробував, хто не знає, для чого воно, що воно. Емоції мої не передати, так що я не знаю. Це просто тим більше на оприскуванні. Та я думаю, і на будь-яких операціях, я думаю, осінню ми продемонструємо, попрацюємо і покажу вам, кому цікаво, хто ще думає, ставить його чи не ставить. Потрібне нам воно чи не потрібне. Але, чесно кажучи, як люди правильно кажуть, що один раз попробував, все, ти його знімати не схочеш, по-любому. Ну, так що тут погодився на 100%. Подобається мені, як працюють інжектора, розпилювачі Лехлер, гліфосат у нас 1,5 літра на гектар, гліфоклін Спектра Агро я показував. Але дуже сильно піниться оцей гліфосат. Раундап взагалі, ну, нема такої піни, нема нічого. Ну а цей просто жах. Наливаєш 3800, вже піна вилітає із оприскувача, ну, не воно. Що я думаю, краще переплатить, але все-таки взяти раундап. Там у ньому все є. І стабілізатор pH, і антиспінювач, я так розумію, бо він не піниться. І все, що потрібно. Так, вносили ми Раундап Energy по 1,3 літри на гектар. Де вам показати його роботу, там на дворках зараз доїду, покажу. Все спрацювало бездоганно. Ну, де-не-де, навіть і соя припалилася, тому не хочеться збільшувати норми. Да, розумію, що, можливо, не весь бур'ян заберемо, але, ну, не хочу її палити. Так що якось так. Ну, по фону, отакий фон сої. Трошки не встигаємо обробити поля. Запустили, коротше. Запустили одним словом. Не встигаю я. Йду до розриву, буквально оприскувач виприскав. Лечу на базу, переливаю з молоковоза з бочки, тому Все, що в моїх силах, роблю, стараюсь робити по максимуму, скажімо так. Ну, і автопілот нам в цьому допомагає. Навіть з'являється бажання працювати на техніці. Навіть це на МТЗ, яке воно там не є, як його всі там не критикують, але тим не менше, яка різниця, якщо воно працює? Яка різниця? Для оприскування, я думаю, цей трактор піде. Так, ще раз показую, як ми працюємо. Зараз доїжджаємо, він йде на розворот. Ми виключаємо оцей момент оприскувач на клинові. І не треба нам ні зад, ні вперед здавати. Це просто, я ж кажу, це не передати словами, це треба один раз спробувати. І тоді ви самі все зрозумієте. Все, ми працюємо. Дуже багато хвоща на полі, бачите. Ну таке, ну пісок. Ну, тим не менше, щось росте. Ну, може там до тони не насипе, дай Бог. І то, слава Богу, що якщо так буде, то все ще й нормально. Ну, подивимось. І оприскувач Богуслав. Захват у нас 22 метра. Ну, в принципі, різниці мені немає. 22 чи 32, яка різниця? Були б такі поля в гектарі по 20-30, 50, ну можна працювати, в принципі. Ну, а для огородів, само собою, що, ну, не годиться. Хоча я кручуюсь на гектар, на два там катався, бризкав, то, ну, не дуже, скажімо так, тягне мене на таку роботу, але, ну, що зробиш уже? Який оприскувач є, такий і є. Ну, ця функція, це просто, я не знаю, це не передать словами, наскільки техніка розвинулась, це просто, дивіться.
Дійшли ми до зворотів, виключились. Трошки пізнувато. А, не те, не виключилось, бачите? Прозівав. Ну нічого, так, далі. Поїхали. І основна задача оператора — вмикати і вимикати оприскувач. І слідкувати за оприскуванням і вимикати вчасно секції. Все. Давайте ж стану, покажу вам сою. Покажу вам сою. На піску. Дощик накрапає. Мабуть, щось буде. Ну, дай Бог, як то кажуть. Так, ну і по сої. Отака в нас соя. Це в нас не Хайпро. Як називається, чесно, не знаю. Брали в людей. В минулому році досівали там кусочки. Залишилась вона в нас і посіяли ми на піску її. Ну, як називається, не знаю, нехай буде турбосоя. Хай буде турбо. Всі люблять такі гучні назви, то хай буде. Хай буде і так. Ну, росте поки що, по крайній мірі, росте. Тут ще, дивіться, непогано, по густоті гарно. Все взійшло, попало в вологий ґрунт. Ну, а місцями є такі прольоти, що все в сухому і, ну, бачите, вже гірше перехід. Тут уже. Ну, це все, я вам скажу, це все обробіток, бугри, нерівності, тому виходить отак. Виходить отак. Десь вона там вилазила. Дощ у нас, ну, на пісках слабий дощ пройшов. Ну, а там, де більша площа у нас, то соя вже після доща підтягується, що не може не радувати. Так що, друзі, таке у нас оприскування. Кому сподобалось відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. До речі, поставив я собі нові фари. Вон наверху, бачите, бо в мене тільки оце основне світло було, а зверху не було взагалі нічого. То я купив, правда, дорогі фари, там 1700 за одну. Але я вам скажу, світять дуже прекрасно. Вночі покажу, як працюють. Однозначно рекомендую. Класні фари. Ну, що ти хочеш? Хочеш, щоб світило, треба платити гроші, правильно? Отакі в нас реалії. Тут, слава Богу, цей винт тримається. Ну і хай собі тримається.
Так, ну, що вам показати? Лінію. Лінію оприскування. Дивіться. Рівненько все. Все файно. Так що така в нас соя, таке в нас оприскування. Хто цікавився, запитуйте, коментуйте. Ну а ми працюємо далі. Так, вмикаємо передачу. І вмикаємо оприскування. І все, пішов. Оце і вся робота оператора. На чилі, на розслабоні працюєш собі. Дивишся за полем. Так що, друзі, такі в мене думки з приводу автопілота. Переплачувати я сенсу не бачу, тому що ну, все працює. Є сервіс, є підтримка, компанія Sprayforce до ваших послуг. Телефонуйте, хто, можливо, не в даний момент хоче його придбати, а на майбутнє, то все одно звертайтеся, що кого цікавить. По номеру я закріплю, там для вас буде знижка, плюс подарунок авторозворот. Я думаю, непогано. Ну, а в кого немає можливості, звичайно, то на перспективу задумайтесь, не переплачуйте ті дурні гроші. Є готовий продукт, який вже працює. Тим більше я вам показую так, як воно є. Зараз тривога, РТК працює. Але було таке, що тривоги не було, але РТК не працювало. І таке було. Але у нас є безкоштовний сигнал, на який ми можемо перейти. І на оприскуванні, в принципі, це не критично. Можна оприскувати, у нас захват виставляється ну, по бажанню. Я виставив 21,5. Нічого критичного там немає, все воно працює. Зараз РТК, точність, самі бачите. Що там кого ще цікавить, бо в коментах понаписували багато. Працювати не буде, будеш плюватися від нього. Ну, я не знаю, що сказати. Що від нього ще треба, я навіть не знаю. Так що якось так. Ну, а там, звичайно, пишіть, коментуйте, в кого які автопілоти. Звичайно, там я не буду випендрюватись, що типу в мене є, у вас немає. Звичайно, що всі розуміють, що це в першу чергу класна штука. Всі хочуть. Ну, а я вам показую, що це дійсно варто тих коштів.
Штука, яка дає вам продуктивність, оперативність і, в принципі, комфорт для оператора. І так життя у нас складне, тим більше в аграрія. Ще й руль оце треба крутити. Та на що воно треба? Купив ось такий апарат і працюй. А їдемо на кондьорі, до речі, цей ремень у мене скрипів. На кондиціонер. Підтягнули нормально, зараз все працює, не свистить нічого. Хвоща цього розвелось, просто, просто жах. Так, отак ми розвертаємося. Отак ми розвертаємося, вимикаємо оприскування. Там трошки невеликий гріх вийшов, бо дуже крутий градус у нас. Ну то нічого. Отак от. І вмикаємо оприскування. І пішов, і пішов. Так, підкидає, правда, гуцикає. Ну. Так і працюємо. Сила, не жалкую ні разу. Те, що я і розказував про гліфосат. Коротше, наколотив я чітко, щоб потім не зливати, не виливати. Впритик. Ну і дивіться, що ми маємо. Пів оприскувача піни. Ну, відповідно, що діла немає. Не добризкав тут кусочок буквально. Та я думаю, десь пів гектара десь туди. Тому отак, отака ситуація. Треба або піногаз, або раундап. Будь-який оригінальний. Де вже все придумано до нас. Так що якось так. Тепер знову прийдеться їхати на базу, наливати 150 літрів води і знову колотитися. Отака історія.
Це, друзі, ми оприскуємо вночі і навіть без світла. РТК сигнал. Вносимо гумат на сою. Все працює бездоганно. 10 км за годину. Головне обійти з ворота, а далі вночі можна працювати навіть і без світла. Руль танцює, соя підживлюється, питань немає. Вносимо гумати 300 грам на гектар. Очікували ми доща, але, на жаль, його не було. Тому працюємо по накатаній, підживлюємо нашу сою. Хто там говорив, що не буде працювати автопілот наш? Дивіться. Все працює, все чітко, питань немає. Це в нас ворота, перший прохід. Отак все це діло відбувається. Питань немає взагалі ніяких. Ні зміщення, ні зносу. Лінія завжди рівна. Дивіться самі. Вибачайте, трохи трусе, але ну, нерівність на полі. Це наш пісок. День покажу, що в нас, який фон поля. Ну, автопілотом я задоволений на 200%. Вчора вночі працював, взагалі нічого не видно, пилюка стоїть. Головне обійти з ворота і записати наші межі поля. І далі все працює по накатаній. Це у нас перший прохід. Проходимо його вручну. Межі у нас записані. Тому виходить трошки огріх перший прохід, тому що десь ліво, десь право. З ворота обходив. Третій прохід, відповідно, у нас буде ідеально рівна лінія. Точність, дивіться самі. Питань немає ніяких. Автопілот від компанії Sprayforce – це сила. Ходимо 10 км на годину, 150 літрів вилив. Отак ми і працюємо.